Друзі, я сьогодні завітала ось до АТБ. Мене запросив оцей хлопчик чудовий. Як тебе звати? Скажи.
Діма.
А чого ти сюди прийшов і запросили ви? Чому мене сюди? Що ти тут будеш робити?
Надо кидать крышки военным.
Так? А що ти сам назбирав ці кришки, так?
Да.
А скажи, будь ласка, кому ти хочеш допомогти цими кришками?
Военным.
Воєнним? А твій тато, я знаю, також служить в Збройних силах, так?
Угу.
Як його звати?
Папа.
А звати як? Ім'я?
Саша.
А, ти чекаєш на нього?
Кіпта.
Ага, а ти чекаєш на нього?
Да.
І скажи свої побажання всім людям. Що ти от найбільше зараз бажаєш?
Щоб була перемога.
От і ти робиш свій внесок, так, Дімулька?
Угу.
Дякуємо тобі і давай, висипай, а ми будемо дивитися, як будемо зараз. Давай, хай тобі допоможе. Ось, прабабуся.
Дім, давай я тобі буду давати кульочки, а ти з кожного кульочка бери, висипай туди ті самі.
Так.
Давай.
Ось так. І зараз він буде це робити.
Кожен.
Зараз подивимось, як це він робить. От такий умнічка, молодець.
О.
От, старається для перемоги.
О.
У вас що, навіть по кольорах вони, да, пофасовані?
Ну, а що б ми робили оце з ним?
Ой, молодці. Дімуля, а також ми дякуємо ще тобі, знаєш за що? За те, що ти дуже гарні іграшки передав нашим друзям юним із Великої Писарівки, які зараз переселенці.
Що?
Щиро вони тобі вдячні за це. Ти молодчик. Ось так. І ще і синенькі, і жовтенькі. Де ви їх скільки понабирали? <laughs>
Де? Маму і в ліс водив.
А, і в лісі збирали?
Да, пляшок скручували.
Угу. Угу. О, і червоні. Скільки тут, бачите, які наші люди, богодухівці, жителі міста і гості, певно, які молодці, ось іще якась кришечка. Дякуємо тобі, Діма, і бажаємо нам усім перемоги.